95 псалом. Господи, Господи, пес нову, Господи, Господи, вся земля, воспати, восподи, благословите имя его. Благовестите идень, отени, спасение Його, возвести в язицях славу Його, Во всіх людях чудеса Його, як вели, Господь, і хвалин зіло, Страшен є над и Бог, яко всі Бозі, язик і бесовые. Господь же на небеса, сотури. Исповедание и красота перед Ними святыня и великолепие во свят Его. Принесите, Господи, Отечествуя язык, принесите Господи, славу и честь, принесите Господи, славу имени Его. Возьмите жертву і ходите во дворе Его, поклонитесь, Господи, во Дворе, святим Его. Да подвижется от лица Його вся земля, Рціть в язицях, як Господь у І ибо исправив в еже яжені подвіжиться. судить людям правостію, да возвісіляться небеса, і радується земля, да подвіжиться море і сповнені Його. Возрадуется поля і вся яжевных, то Тоді возрадується, вся древа добравна. Матвейца Господне яко грядет, яко грядет, судіть землі, судіть силен и вправду і людям истинные своєю, Яко я вогую семься тем.